Доброго ранку!
Привіт усім!
Знову з вами ми, Руслан, Андрій та я, Ольга. І ми радо вітаємо нашу гостю, незвичайну хмельничанку, людину, котра вже близько сорока років є журналістом нашої області. На даний момент це власний кореспондент у Хмельницькій області газети Міністерства охорони здоров'я «Ваше здоров'я» Надія Михайлівна Маринич. Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку,
Доброго ранку.
ранку, Надія Михайлівна.
вітаємо вас.
Ну і найперше питання. Вже сорок років діяльності журналістської. Що надихнуло от в ті юні роки стати журналісткою?
Ще в сьомому класі мені сподобався шкільний вечір. Я написала замітку в газету «Шляхом жовтня» Шепетівську, це моя рідна Шепетівщина. Надрукували, я вже згодом в дев'ятому класі друкувала багато разів. На День преси дарували, чомусь будильники дарували і книги, подарунки.
Чудово.
А раніше взагалі було модно з книжкою ходити в гості, я пам'ятаю, що
І так.
А будильник тут до чого?
коли я навчався в школі.
І, і,
Щоб не спізнювалися.
Да.
так. І була вже позаштатним кореспондентом. Після десятого класу поїхала до Києва, така з голубим бантом.
Вау.
Десять чоловік брали на курс на факультет журналістики, а решту після стажу практичної роботи хто має.
Десять чоловік.
І я, і я в ту десятку потрапила, на щастя, і не шкодую і понині.
Ну, а тоді були серйозні вимоги ставилися перед...
Звичайно, звичайно.
А які були екзамени, ви пам'ятаєте?
І, і екзамен, звичайно, таке хіба не запам'ятаєш.
Ну так.
Мова, література, німецька мова і історія.
Тобто ви володієте ще німецькою мовою, так?
Звичайно.
<laughs> Круто.
<laughs> Навіть за університет п'ять мала.
О, це, це просто прочудово.
А доводилось писати статті, матеріали, можливо, чи перекладати матеріали з іноземних мов?
Розумієш, Руслан, так вийшло, що в мене чоловік покійний був військовий, я їздила за ним.
Mm.
І в Закарпатті була Тячівська районна газета «Дружба», і на Вінниччині газета «Зоря комунізму» в Тульчині, і в Хмельницьку.
Угу.
Я дуже вдячна долі, що мене вона зв'язала з такою газетою, найкращою газетою на Поділлі, «Подільські вісті».
Так.
Вдячна нинішньому редактору Йосипу Івановичу Ядусі, він колись ще в мене був моїм завідділом пропаганди в газеті, а також моєму наставнику Миколі Флоровичу Сумишину, відомому нашому письменнику подільському. Він у нас був заступником редактора, і понині ми спілкуємося. Я їм вдячна за те, що вони мені допомогли в моєму становленні.
Ну і зараз, в принципі, є нагода пригадати іще багатьох видатних людей, з якими вас звела доля. От протягом ваших робіт ви писали матеріали, статті, друкувалися і, можливо, тим часом пересікалися з якимись такими видатними митцями.
Ну, е, такий, такий видатний митець, це був мій вчитель, наш вчитель студентства Дмитро Прилюк,
Які найбільше запам'яталися?
Угу.
наш земляк.
Професор, прекрасна людина, він приносить нам статуетку, ставить на стіл. Пишіть, сам пішов.
Угу.
Журналістська майстерність, така спеціалізація. І все. Хто, хто
І ви мали про ту
Це
міг, той писав.
статуетку писати.
потрібно було просто про статуетку.
Хто міг, хто вмів, той писав, хто не вмів,
То
Той губ...
той не знав.
нічого не писав.
Той губився і казав, дай списати, дай списати.
Ну, я бачу, сьогодні досить багато ви принесли газет, так.
Досить багато статей, і ось, і ось ми бачимо
Андрій, це частиночка мого доробку
Ну, для мене то вже
вашого.
творчого.
багато. <laughs> Я не звик так багато читати
Так, так.
Але найосновніше, напевно, найзапам'ятовуюче, це ось ця, так.
преси за один день. Обережно.
Це
Тут я
Ага, це
ваша сімейна
бачу е,
раритет.
історія, так?
підпис грудень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Так, це, це молодіжна газета «Корчагінець» така була, ви не знаєте,
Це
Ні.
Мене ще тоді в
а була така
ось,
проєкті
газета, не
ось вона ця
навіть не було,
було.
стаття.
коли газети випустились.
Так, це інформація, це не стаття, це інформація, але вона мені дорога.
А, це інформація.
Але підписана десятикласницею
Так.
Угу.
Надією Маринич. Ну,
Це вже я на обласну вийшла, на обласний рівень.
напевно, вже тоді ви стали гордістю не тільки району, не тільки міста, а й всіх-всіх-всіх, хто вас знав там по всій Україні. Ну, родичі маю на увазі.
А ви одразу так от розраховували саме на таку відомість? Тобто ви не зупинялись, наприклад, там на, як називалася, стінгазети російської, колись, стінгазета, так, Стінівка, то ви не, не починали з них, а зразу бачу...
Стінгазета на українській, так. Сінівка. Ні, починала, я в школі була редактором «Комсомольського прожектора».
Угу.
Що?
Ага, як
У мене ще з школи пішло.
І теж доводилось статті робити такі, там, наганяє давати людям, що...
прожектор Паріс Хілтон, але той.
Ну, це взагалі такий був трошки сатиричного плану Сінівка, але,
А е, жанр, в якому вам е, краще писати? Це е, трішки е, такі...
розумієш, Руслан, тут якось так вийшло, що в мене і моральні теми, та теми виховання. От, от ця навіть, он в газеті є, ось подивіться.
Так, інформація. Ага.
Ось такий матеріал, називається «Гірке
Гірка.
Угу.
похмілля». Пам'ятаєте, це трапилося на, на Чернівцях, трагедія сім'ї хмельничан, коли загинула вагітна, загинула мама, її діти, її дитина і двоє племінників.
Це ранковий матеріал.
Це п'яний на Лексусі, якийсь дуже олігарх наїхав на них.
Угу.
І от я була в залі суду, в судовій залі в Чернівцях. Це страшно було. Це. І розумієте, коли пишеш такий матеріал, ну йде через твоє серце, це дуже важко. Але
Ну, звісно ж, всі роботи необхідно пропускати через себе.
обов'язково, інакше воно не вийде. Якщо вже з інтернету здереш, то вже не цікаво.
А, можливо, запам'яталася най-най яскрава ваша робота, яку ви друкували в газеті. От чим би ви могли гордитися?
Знахідками творчими. От дивіться, є такий, е,
Давайте переглянемо.
Так, переглянемо.
е, це наша була святковий номер, присвячений ювілею газети, нам вже майже сто років скоро буде.
О.
І ось от такий е, е,
Так.
Надійний оберіг.
Оберіг. Так.
Це знахідка про сім'ю, яка мешкає, Кмитюків, яка мешкає в Дунаївцях, це районний центр, там е, вони мають своїх діточок багато, десь шестеро, і ще всиновили, десь тринадцять дітей вони виховують.
Ого!
Ого!
Ну.
Ви б зна-, ви б побачили, яка це сім'я. Мама грає на фортепіано, дітки співають, там якась взаємо така...
Ось тут є, крім своїх п'яти дітей,
Взаєморозуміння і любов, так?
Так, так, так.
Виховує ще дев'ятеро.
виховує ще дев'ятеро.
Ого!
Так, уявіть собі, чотирнадцять, я навіть помилилася.
чотирнадцять дітей.
І це прикр-, я дуже з задоволенням їду до таких людей.
Це як свій особистий дитсадочок.
Ось мама Любов Олександрівна мріє створити домашній оркестр.
От...
От, так, дітки там грають, вони ходять в музичну школу, взагалі не тільки гарно навчаються, а вони ще й розвиваються творчо.
Звідки ви черпаєте ось натхнення до ваших публікацій?
При зустрічах з людьми.
Тобто почули якусь інформацію, трішечки глибше занурюєтесь?
Звичайно. Оцю, цю інформацію, це страшна інформація, материнство заради наживи, це мені допомогла Ніна Іванівна Магур, ви її знаєте прекрасно, це начальник управління у справах дітей облдержадміністрації.
О, так, так, це чудова людина.
І от вона дійсно вона з болем розповідає про це, потім зустрічається з такими покидьками суспільства. І це дуже важко, але разом з тим треба писати, щоб люди знали, що так робити не можна. Коли народив дитину, ти відповідаєш за неї.
Mm.
Яка ваша улюблена тема?
Про людей. Рубрика «Подоляни», особистості.
Тобто розкривати саме людей.
Коли пишеш про людину, розкрити, розкрити людську душу.
Так?
І це, це дуже добре.
Існує вислів, що е, преса, журналісти – це четверта гілка влади.
Так.
Ви погоджуєтеся з цим висловом?
Ну, можливо, і так, можливо, ми допомагаємо владі пер-, першим ешелонам е, дійсно творити все нормально, щоб суспільство трошки змінилося, щоб краще ми жили, щоб було більше доброти, ніж зла.
Ну, на мою думку, не гілка влади, а, можливо, очі суспільства, тому що саме ми, е, такі люди розкривають очі нашим е, громадянам, але з іншого боку, можна писати правду, але можна і збрехати. Як ви виявите?
Ну, така чуйна натура, як Надія Михайлівна, ви писали від серця, від душі, те, що ви вважаєте, є вірно.
Ні, ну я маю, я маю на увазі газети, от, на, до прикладу,
Так.
Андрію, не кривила душею ніколи.
я, я, вас, я вас не маю на увазі, я говорю в загальному про, про газету, про
Розумію, розумію, так.
Так.
засоби масової, масової інформації.
Ну,
Е, адже в газеті можна надрукувати те, що необхідно почути людям, що необхідно знати людям. А те, що їм не треба знати, того можна не друкувати.
Ну, раніше була цензура.
Угу.
Тоді, звичайно, було, було важко і було, було да, все, все відретушовано.
Так, от, от. Ось саме цензура це і регулює.
На сьогоднішній день, як ви вважаєте?
А зараз, зараз більш демократичніше, можна посперечатись, можна висловити свою думку. Особливо наша газета «Подільські вісті», вона демократична, вона висловлює свою думку розкуто.
Тобто розкуто можна.
У нас нема такого, що от рамки є і все.
Угу.
Бачите, я кажу в нас, тому що я віддала цій газеті дуже багато років, і це мій колектив.
Ви вже не, не від'єднуєте себе, це нас.
Це частинка подільських вістей.
Ні-ні-ні, я друкуюсь, хоча я вже працюю в іншій газеті, але я друкуюсь.
Надія Михайлівна, от вже стільки років ви пишете про людей, про е, те, що їх турбує. Я впевнена, що у вас дуже багато шанувальників. А чи були якісь е, курйозні випадки з шанувальниками? Може, якісь подарунки, яких ви не очікували, чи ще щось? <laughs> Приходили і просили, дайте авто, да, або
Або приходили і просили, от, от про мене напиши, про мене напиши.
Ну, да.
про мене.
Он, в мене такі курйози, знаєте, які були. Мене якось довірили мені бюро знайомств в газеті «Подільські вісті». Ну, якось так вийшло, що обізвали мене потім обласною свахою. Нічого, там знайомила, от декілька сімей навіть і досі, і досі живуть, щасливо живуть, і я за них рада. Але був такий дядько, приходить, каже, в мене отелилась корова, дайте мені жінку. Такі курйози бували. А один прийшов, так.
Дайте жін-, для чого? Доїти корову чи відсвяткувати?
Ну, звичайно, йому, йому наймичку треба було.
Так.
Корова отелилась. Ось.
Зрозуміло. А скажіть, власний рецепт хорошого настрою. От зранку ви прокидаєтеся, і що в першу чергу треба зробити, щоб підняти собі і навколишній настрій? Як ви думаєте?
На цілий день.
На цілий день. Так.
Угу.
Ну, зарядку треба зробити, у вас так гарно дають. Правильно.
У нас по зарядку то Руслан. То якби ви бачили, як він дресирує тих дівчат, які ото на підлозі лежать і ноги руки піднімають, то просто
У мене донечка теж, старша донечка, вона викладач фізвиховання спеціалізованої загальної освітньої школи номер вісім. До речі, я писала теж про цю школу. Це якраз спочатку її становлення. Директор школи, заслужений вчитель України Вальчук Володимир Анатолійович, створив таку школу, що там дітки після Де Це Пе, раніше вони були обмежені в просторі, вони були тільки вдома, до них ходили вчителі, з ними їх навчали. Нині вони навчаються в цій школі. От моя дитина викладає там, Наталія Анатоліївна, викладає фізичне виховання, викладає плавання. І дітки дійсно, вони становлення їхнє, вони в колективі, вони співають гарно, вони гарно навчаються. І ви знаєте, прекрасно. Я вважаю, що заради цього треба жити, коли
Як ви вважаєте, от, от для майбутнього, що необхідно змінити навколо нас, щоб стало стати веселіше, гарно, стало жити, так?
стало жити.
<laughs> Жити краще, веселіше, приємніше, так, так.
веселіше, як Газаров сказав, стало жити, лучше стало жити веселіше.
Веселіше.
Ні, взагалі, що змінити для того, щоб жити стало краще?
Що змінити?
Особисто для вас.
Я вважаю, що люди повинні бути один до другого добріші. Не було, щоб от їдеш в тролейбусі, там один як заведе весь колектив, весь тролейбус. І воно.
Угу.
Просто треба, щоб домінувало добро.
Більш привітливими.
Коли буде мир, добро.
А я ще, я ще хочу на останок нашого з вами інтерв'ю, чашечки кави, так, привітати вас з днем народження. Я знаю, що сьогодні у вас день народження, і ми хочемо від всього нашого творчого колективу привітати вас з цим днем.
Дякую. Дякую.
Дякую, що ви в нас є, в нашому краї, що ви висвітлюєте ось такі добрі події і настановляєте людей на добро.
І пишете це все від серця.
Так, і пропускайте це все через себе.
Дякую.
Дай Бог вам здоров'я, щастя, натхнення, успіхів і всього, всього того, що от ви від серця бажаєте. А ви бажаєте лише хорошого.
Дякую. Дякую. А я хочу вам теж сказати, що я ваш давній глядач, я стежу за вашою творчістю. Знаю, що Оля недавно, вона тільки розпочинає свою творчу стежину.
Так.
Андрій такий діловий, Руслан, що його по спорту знаю. Я вам теж бажаю творчих злетів. І є таке гарне журналістське побажання. Стільки щастя ми зичимо вам, як у гаї зеленого листю, для нових ваших передач, сил, наснаги і творчого хисту.
Дякую,
Дякуємо.
Дякуємо і ще раз вас з днем народження, щастя
дякую, дякую, що завітали.
Дякую, дякую, дякую.
вам, здоров'я і успіхів по життю.
Ну, а я нагадаю, що з нами в гостях була а, Надія Михайлівна Маринич, а, чудовий журналіст, прекрасна людина, а, доброзичлива особистість. І дай Бог, щоб таких в нашому краї було побільше. А, не перемикайтеся, лишайтеся з нами на каналі Поділля-центр.